На Рівненщині затримали росіянина, який перебував у міжнародному розшуку. У Тюменській області чоловік скоїв грабіж та крадіжки.
Вказаний громадянин вчинив відкрите викрадення майна двох громадян Російської Федерації, за що була порушена кримінальна справа та винесений обвинувальний вирок судом Сургутського району. Однак вказане покарання громадянин не відбув і, вчинивши ще один злочин у вигляді крадіжки, він полишив територію Російської Федерації і прибув на територію України.
Його затримали на Дубенщині, де він проживав. Чоловік пояснив, що не знав за міжнародний розшук. Зараз затриманий перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. На даний час вирішується питання щодо фактичної передачі іноземця компетентним органам Російської Федерації.